Але я от згадав одну історію, я її кілька разів повторяв. Я якось трапилось так, що зразу підписання, після підписання безпекової угоди із Нідерландами, я так досить ретельно погуляв по ній і там побачив зобов'язання з, з боку української сторони саме ратифікувати Римський статут. Тобто, по суті, ми в дуже дивному становищі, адже з українського приводу, з приводу агресії проти України, вже видано чотири ордери Міжнародного кримінального суду проти, нагадаю, Львової Білової і Путіна. Це справа по кіднепінгу, по викраденню українських дітей. І справа, по-моєму, інша по веденню агресивної війни проти Шойгу і Герасімова, начальника Генштабу і міністра оборони, вже колишнього Російської Федерації. І якщо вже пару місяців оголошений в розшук і Шойгу, і Герасімов, а Україна ще досі не приєдналась до Римського статуту, то воно якось, ну, нестиковки якісь виходять. І, ну, було розуміння, відчуття того, що рано чи пізно Україні доведеться це зробити.